Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Хотів починати його з палань через те, що ми не отримали обіцяні паки за завдання, які виконували у FC24, але ось вони нарешті тут. Мені видали мій 84x5, також 82x10 і ще вони щось тут обіцяють, ще й 82x5. Так, це мало відбутися ще 10 числа, а де-факто відбулося 12-го. Це EA, ми розуміємо, як воно відбувається, але тим не менш. Я радий вітати вас на черговому відео Total Rush Promo. Ви бачите ці кольорові карти в стилі Level Up FIFA 22. Отут от мені напишіть, хто пам'ятає, і лайк поставте, також буду дуже вдячний. І в нас промо одне з найпотужніших, яке взагалі я пам'ятаю на старті FC або FIFA. Минулого року таке промо було Trailblazer, якщо ви пам'ятаєте, але воно ніби не другим за рахунком було. А тут одразу в жовтні Кіліан Мбаппе, Кевін Де Брюйне, Кріштіану Роналду і всі в одній команді, а не так, як було в Trailblazerах 2. Тому сьогодні будемо з цим всім розбиратись. Також два потужних СБЧ, дві дівчинки, також еволюція, також купа контенту. Коротше, заварюйте каву або чай, або що ви там зранку п'єте. Буде цікаво. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, мені буде дуже приємно, а ви не будете пропускати всілякі лайфхаки зі світу FC25. По традиції розпочинаємо з огляду актуального контенту, і в нас купа СБЧ, яким треба приділити належну увагу. Перш за все, це Потми 2. Ми отримали гравця англійської прем'єр-ліги і також гравця серії А. Причому ми отримали спочатку серію А ще позавчора, Хвічо, і вже вчора Кола Палмера в різний час, це дуже дивно. Зазвичай її робили в один день по п'ятницях потмів серії А і АПЛ, тому звикаємо до нових взагалі дат виходів СБЧ, так само як і герой вийшов в середу, і так я всіх запевняв, що він вийде в неділю, але і у вівторок він також не вийшов. Перший потім це в нас Хвіча Кварацхелія, 5-5 зірочки, Mostly Explosive тип прискорення. Всі чекали на Пулішича або Бремера, але вийшов Хвіча, лівий вінгер, правий вінгер, лівий півзахисник. Може він грати. 88 pace. Непогано на поточному етапі гри, 83 удари, четверті передачі, 88 дріблінг. Трошки небагато в нього балансу, але в цілому жити можна. Дріблінг зате 90 і 73 фізика, деякі фізичні здібності навіть є. Прекрасні плейстайли, незважаючи на відсутність золотого. Finesse, паси на трикутник, R1, Trickster і Trivela. Вся імба, яка є, в нього тут присутня за виключенням лонг-болів. Також ролі плюс-плюс Inside Forward на позиції лівого вінгера і під одну з найметовіших схем 5-3 2-1 він підходить, або якщо ви граєте з просто лівим вінгером, то ця роль, вона буде зміщуватись туди ближче до центру, то є прекрасно. Карта коштує 234 тисячі монет, і це не мало, але з іншого боку це 5-5. На поточному етапі гри не так багато таких карточок. А отже, якщо ви збирали обох Тюрамів, якщо ви зібрали Варана, то ось вам Хвіча, і вже 4 гравця з серії А, ще одного Томорі в клуб собі купили, наприклад, або Бездаря цього зібрали, англійця, за 35 тисяч монет захисника, і Годфрі, по-моєму, і отримали вже 5 одразу гравців собі на досить тривалий строк. Рухаємось далі, і в нас на черзі містер Колд Палмер, гравець місяця англійської прем'єр-ліги. 4 зірочки Skill Moves, 3 зірочки Weak Foot, хотілося б, звісно, 4. Тоді була взагалі пушка, але ми отримали гравця з золотим плейстайлом Dead Ball, штрафні або кутові, це дуже важливий елемент гри, дуже імбовий, і в нього не було золотого плейстайлу, тут йому її дали. Це величезна перемога. Центральний атакувальний півзахисник, правий півзахисник або правий вінгер. Багато всіляких позицій. Це також величезний плюс. 80-й pace. Так, це замало, але йому відносно інформа накинуло 3. І 80 ніби на позиції ЦАПа жити можна. Пригадаємо Грізмана умовно, да? Мінімальний такий критичний необхідний рівень. 85 удари, пенальті 92. Довгі удари 84, до речі, здивований, але в цілому непогані статистичні показники. 87 передачі, теж тут все пристойно, короткий пас 90-й, все прекрасно, є підкрутка, до речі. Дріблінг 88-й, він трошки тілега, але є зібраність, є реакції, це непогано, є контроль м'яча і безпосередньо дріблінг. Тому я претензій не маю. До речі, я шукав штрафні удари лише 80. І ну, це joke, <laughs> які 80, вау. 52-й defending, також непогано для гравця, який може у вас інколи виконувати захисні завдання. І 68-ма фізика, тут заслабко, звісно, 80-та стаміна, не його, скажімо так, сильна сторона, але і не там 50 умовні. Плейстайли, окрім дедбола, про який я вже сказав, є також finesse, трикутник, whipped pass, є R1 дріблінг і є магніт. Прекрасний набір плейстайлів, я вважаю. І це карта, яка коштує, друзі, лише 67 тисяч монет. Він має роль Inside Forward плюс-плюс на позиції правого півзахисника. Wide Playmaker, я такого не граю. І Shadow Striker. Це прикольно для ЦАПа, якщо ви в ту саму 5-2-1-2 граєте. За такі монети ви не можете помилитись. Це дизайн, це динамічне зображення, це штрафні удари, дуже класний плейстайл, плюс фінеси, хоч і сіри, якими він може з позиції перед штрафним майданчиком непогано розкидувати. Тому, якщо потребуєте гравця в склад, Якщо у вас АПЛ, я думаю, що можете зібрати, навряд ви пошкодуєте. Переходимо до контента п'ятниці. Тут у нас апгрейд на команду тижня, вже стандартний, який виходить разом із новою промо-командою. Тепер з першої по четверту команду тижня. Я раджу зібрати. Воно недорого, воно 11 тисяч монет, і можна залутати якусь цікаву карту. А також ми отримали нові титульні матчі. Я перший місяць-два про них розповідаю, тому що люди збирають монети залутати. Це збірні цього разу. Польща, Португалія, Іспанія, Данія, Бельгія, Франція, Німеччина і Нідерланди. Там, по-моєму, в Бельгія, Франція потрібен один бельгієць або один француз, можливо, є бельгійці в клубі, перевірте. У всіх інших я не думаю, що можна залутати багато монет. Також раджу до збірки, тому що на поточному етапі гри навіть деякі золоті карти, все ще багато золотих карток коштують деякі монети. Окрім того, отримали Total Rush Challenge 1. Збираємо знов черговий пак для продажу Small Mix Players Pack. Насправді не важливо, там теж воно коштує 2000 монет, не важкі вимоги. Просто зайшли, за 2 секунди зробили і пішли далі. Переходимо до найцікавішого з контенту. П'ятниця, вечір промо. Нам зливали одного футболіста, я вам його покажу, а ми отримали двох дівчат. Перша — це Алекс Морган, End of an Era, кінець кар'єри. Відповідно, вона отримує після Варана, слід за Вараном свою карту. І, друзі, дівчата дуже потужні. 4-5 зірочки у Морган, 5 weak foot, є золотий finesse shot, 85-й pace, а ми тільки що казали, що і 80 ніби жити можна. 81-ші передачі, 89-й дріблінг, 93-й ball control, 92-га зібраність, 77 фізичні здібності, краще, ніж Кола Палмера, це joke, звісно, 88 гра головою, є ще Trivela, є First Touch і є ще і Power Header. Це цікаво, вона стрибати буде краще. Target Forward і Poacher плюс-плюс, ролі плюс для Морган. 329 тисяч монет, і карта класна. Її на футбіні задізлайкали, але я думаю, це через те, що надто сильні дівчата вийшли і, можливо, дорогі, можливо, люди паки чекали, бо там в коментарях багато хто писав і де мої паки. Тепер переходимо до гіперлінка, і це Мелорі Свонсон. Це у нас просто картка промо Rush, один з хедлайнерів. 89 рейтинг УСБЧ, 4-5 зірочки. Всюди може в нападі зіграти. Ліва півзахисниця, правий вінгер, лівий вінгер, нападник, що завгодно. 91 pace, то вже біжить дівчинка, 85 удари, прекрасно. 83 передачі, непогано, короткий пас 88. Це те, що основне, напевно, плюс бачення поля 86. Підкрутки замало, оце мінус, але в неї і фінеси немає. 87-й дріблінг, і тут спритність, баланс на найвищому рівні.
Та все інші показники також непогані. І є ще фізичні здібності, 92 стаміна, агресія, деяка стрибки. Коротше, до статистичних показників жодних претензій в мене немає. Вибір позиції 92, 87 удари за завершення, фінішем. Це дуже пристойно. Finesse є сірий, є Ball Control R1, є Quick Step, один з найметовіших наразі плейстайлів, є First Touch і Flair вони всім пхають, не знаю, на що він потрібен, можливо, якась нова мета, про яку ми не знаємо. Ролі плюс-плюс, Winger і Inside Forward. Це фланговий гравець, відповідно, Алекс Морган нападник. А отже, ви можете собі зробити зв'язку гіперлінк, дві дівчини, які будуть у вас одна форвардом, одна вінгером. Мелорі Свенсон коштує 216 тисяч монет, і це також адекватна ціна за таку карту. Морган, напевно, overprice, якщо так з Хвічі порівнювати, хоча вона і 90 рейтингу, і стати більш крутезні, і золотий finesse, і вже ніби і не overprice. Да? Свонсон без золотого плейстайлу, але вона і дешевше. І ось вам за 500 тисяч ви отримаєте непогані опції до своєї атаки. Чи збирати, чи ні, обирайте самі. Я думаю, що ці карти вони будуть достатньо метовими. Друзі, з СБЧ закінчили, тепер давайте перейдемо до розділу завдань. Перш за все, в нас оновилися завдання на Rush нарешті, і тут ми тепер можемо лутати Season Points, це прекрасно, але поінтів треба цілих 140 тисяч, нічого собі, і нам підкинули задачу. І можна було б трошки більше додавати досвіду, я вважаю, хоча б десь там за останні рівні по 200, 300, 500 поінтів, це більше б мотивувало грати. Але тут якісь піки прикольні є, та і за виконання всього блоку завдань ви отримаєте Іто Джуніа, напевно, 4-4 зірочки, французька Ліга 1, такий бігунок на фланг, який ще й в нападі може зіграти. Ударів немає, але пригадайте Діабі, пригадайте Ніко Вільямса, в них теж ніби ударів немає. Втім, pace є, деякий дріблінг, деякі передачі. Безкоштовна карта, якщо ви в Rush граєте, фанитесь, то вибити та отримати, можливо, суперсаба, можливо, під якусь еволюцію він підійде, то зайвим не буде. Є ще і Quick Step, в нього playstyle, є Trivela, є Whipped Pass для флангу гравця і Rapid. До речі, ця зв'язка двох плейстайлів, вона просто L1, R2 Speed Boost, незважаючи на те, що його пофіксили, все одне дуже сильно пхає. І також є ролі плюс Winger, Winger і Inside Forward. Непогана карта, я жодних скарг, це безкоштовно, тому, можливо, комусь і зайде. Окрім того, ми отримали Дані Парехо, і тут я хочу заакцентувати вашу увагу, тому що, на мою думку, цікавий хлопець, центральний півзахисник. Пам'ятаєте, да, в Дані ніколи не було пейсу, а тут йому його намалювали 78, і це непогано. Я за Де Брюйне бігав з 68, і, в принципі, це було окей. А всі інші показники: 84 удари, 90 передачі, прикиньте, як він їх буде роздавати. 82 дріблінг для центрального півзахисника.
Окей, 78 захист, тобто він box-to-box, і 73 фізика. До стаміни в мене претензія 80, але давайте поглянемо playstyle. Ні, батарейки немає. На жаль, є press proven, є золотий dead ball, є тікі-така, long ball і паси на R1. І це з його плейстайлами. Я думаю, що на позиції box-to-box знов як безкоштовна карта, з урахуванням того, як наразі сипе з паків, ви не можете помилитись. По-моєму, це одноклубник Данжуми. Ні, вибачте, або можливо, я помиляюсь. Данжума тут грав за Вільяреал. Коротше, залінкувати іспанця з Ла Ліги проблеми не буде. Я раджу вам вибити ще і box-to-box, плюс в нього роль є, і ще і 500 досвіду ви додатково отримаєте. Друзі, на цьому покінчили з контентом на консолі, пішли дивитися еволюцію і нову промо-команду. Шановні, ми з вами на FUGG дивимося еволюції, а у вас є ще секундочка підписатись на канал. Якщо ви вже до цього моменту додивились, значить, вам справді цікаво. Нагадую, як ви і просили. Forward Fortification. І це в нас має бути центральний атакувальний півзахисник з 88 максимум пейсом, якому EA накидують interception, гачок, це класний playstyle, і накидують 21 defending. Дуже дивна еволюція, і ми спочатку такі: а що це взагалі таке, нахрен воно треба? Але насправді це більше для ланцюжків. Там багато можна будувати всіляких карт, і цей playstyle, і цей буст стати на захист, він може бути цікавим. Якщо взяти з українців, тут бачите, Вітя Циганков підходить, він буде 67-й деф мати. Але і в нього, до речі, є позиція центрального півзахисника. І це цікаво. Тобто він може грати в центрі поля, маючи вже 67-й захист, маючи quickstep, тепер і intercept. І він підійде під майбутню еволюцію, тому що тут не додається якийсь золотий playstyle. Я вам раджу переглянути, хто у вас є в клубі. Можливо, хтось з тих, кого ви ще, значить, вже зробили, і він підійде, то буде прикольно. Там в Телеграм Саня скидував біста, Шотік, по-моєму, на стрімі знайшов, який просто щось неймовірно наш українець, подивіться, Ярмолюк з Брентфорду, да? 81-й pace, 80 удари, 90 дріблінг, 91 захист, 85 фізика. Доброго здоров'я! Ми знаходимося 12 жовтня. Але тут потрібно прям всі еволюції робити, щоб у вас вони збереглися. То навряд в когось є, але просто пошукайте, можливо, і ви собі когось знайдете. Друзі, тепер давайте переглянемо промо-команду. І, ну, тут мало що можна сказати насправді. Кіліан Мбаппе, Кріштіану Роналдо, Антуан Грізман, Кевін Де Брюйне, Френкі Де Йонг, Лоурін Джеймс. Я просто жодного слова тут не кажу. Ви всі розумієте, що це за карта, що це за рівень. Трент Олександр Арнольд отримує дуже класну карту. Ауреліан Чуамені також один з хедлайнерів. Маркіньош тут виглядає як просто десь там повз прийшов, але це золотий гачок, це 81-й pace, 90 захист, вибачте, і 187 тисяч монет в перший день.
<laughs> Ми вже прийшли до того, що карти нічого не коштують. Також тут є декілька фодерних, звісно, опцій: Вільямсон, Аспілікуета, хоча для бюджетних складів для Ла Ліги, я думаю, також непогано. Там, по-моєму, в нього є, да, і єнот, і гачок, і ще й відпаси, і ще й жокей. Пейсу замало, але слухайте, я думаю, за 20 тисяч жити можна. Юранович, Тере Абелейра і Свава — це виключно fodder. Але в цілому команда надпотужна. У мене одразу аналогії з Трейлблейзерами. Пригадуєте, як минулого року ми дивувалися, а наша там Сону третя карта special чи друга, буквально ось вона, тільки була один inform, там ще в якомусь він був POTM і, і він отримує Трейлблейзера. Так само багато карток отримали другу, третю, допоки інші футболісти не отримали ще першу special карту. Але це EA, це їх маркетинг, вони продають вам промопаки, тому що хто не захоче собі отримати такі карти в склад, я думаю, всі, і я думаю, що це просто вау. Але, звісно, зловити їх майже нереально. Якщо когось виловили, отут мені в коментарях напишіть. Стосовно трейду цих карток, я сьогодні на стрімі фліпав Чуамені, 600 купив, 610, по-моєму, 675 продав, Трента двічі також фліпав, і відповідно все, тому що інші карти більш дорогі. І я думаю, що Трент, Маркініш і Чуамені — це ті, на кому я буду фокусуватись трейдити. Вони недорогі, вони мають гарно рухатись. Можливо, Марта під цих дівчат двох у СБЧ також буде непогано набирати overnight, але я не впевнений, мені не дуже її карта до вподоби. Що стосується СБЧ, яке мало сьогодні вийти, вчора, скоріше вийде сьогодні, то це Рахім Стерлінг, також офіційна карта, позиція лівого півзахисника. Подивіться на стат. Я не знаю, чи буде у нього якийсь золотий playstyle, але пише, а ні, пише official card, значить, золотого плейстайлу не буде. Але при 86-му рейтингу 90 pace, 85 удари, 80 передачі, 88 дріблінг, 47 деф і 75 фізика. Це просто вау! Стати дуже серйозні, і якщо йому дадуть там якийсь R1, якийсь фінесик, ще цікавий плейстайл, то я думаю, що карта в склад може залетіти одразу багатьом, тому якщо у вас є конкуренти по позиції, то можна їх позбутися. Якщо цей Стерлінг буде недорогий, то є потенційне вікно для інвестицій в лінки. Це більш ризиковано, тому що все залежить від того, як її оцінять збірку. Але в нас є Вільям Саліба, який потенційно може гарно спрацювати, який не дуже дорогий і який супер метовий. Він сьогодні вже, вчора, вибачте, літав 260 тисяч, бо люди чекали на Стерлінга, і впав 230. Тобто його базова ціна — це 240-250 після нагород, а зараз 230, а це все ще один з найкращих захисників в грі. Тому я думаю, я overnight до нього придивлюсь, одну карту собі обов'язково візьму. Мені подобається ближче до 220, бо зараз ще годину ночі за київським часом. Я думаю, що є перспектива туди кудись в нього впасти. Якщо зранку прокинутись і поки каву п'єте, він буде ще недорого, то мені така інвестиція цікава. Або, можливо, в перші півгодини після того, як вийде СБЧ на Стерлінга. Втім, цей хлопець, я думаю, має набирати протягом дня.
Друзі, стосовно наших інвестицій по п'ятницях вночі. Ми робимо club stock інформів по картці в клуб, вони по 9900, вони нікому не потрібні, валяються. Зробіть собі, покладіть. Я думаю, що колись ви на них заробите скоріше швидко, аніж ні. І так само рейтинг. Дивіться, в нас на цьому тижні, який був, вийшла СБЧ на героя в середу, не типово, не в неділю. А отже, в нас закінчується весь supply на рейтинг в неділю. І потім немає вікенд ліги, немає tradable паків, а є купа СБЧ. І якщо нам зіллють в наступну середу, та що буде, СБЧ на ікону, я не впевнений, що буду робити огляд контенту до того часу, бо, можливо, його не буде цікаво, то я вам раджу придивитись до хай-рейтингу, тому що Родрі, вибачте мене, лише на 5-7 тисяч дорожче, ніж 90 рейтинг, коли він був завжди X2 і коли 89-й майже вдвічі дешевше за 90. Це цікаво, по 43-44 тисячі, я думаю, помилитися буде важко. Цей рейтинг 90 він вже набрав, я вам його давав набагато дешевше, ще й Дебрюйне в непаків. Мені цікавий 89-й. Я думаю, що умовні 21-22 тисячі було б протягом вихідних. Я впевнений, будуть всілякі коридори на такий захід. Я думаю, що це може бути цікаво саме під СБЧ на ікону. І, можливо, 88 ми його брали по 16, він 17,5. Якщо опуститься в діапазон 16, мені здається, це цікава купівля, тому що саме такий рейтинг може бути актуальним під вихід СБЧ на ікону. До речі, по 12, 87 він також стабільно 13,5, 14 ходить, заробити можна. 85-й набрав, 86-й сильно набрав. Вони були по 3 та по 5, по-моєму, тисяч відповідно. А от 7, 8, 9, напевно, оці три рейтинги, які можуть теоретично бути актуальними під СБЧ на ікону, на апгрейд куміра, мені здається, може бути цікаво. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо про щось забув, нагадайте мені тут в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Побачимо з вами, коли побачимося. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.